Вітаю, час новин на Суспільному. У студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Черкаські фермери компенсують нестачу овочів, які раніше надходили з окупованої нині частини півдня, який врожай зібрали.
Врожайність від сорока до сімдесяти тонн.
сто мільйонів гривень бракує, аби повернути безоплатне харчування для всіх учнів молодших класів у Черкасах. Хто та як може користуватися цією послугою?
У меню є риба, є м'ясо, каші.
Єдина площинна лялька-мотанка в Україні, виготовлена в авторській техніці. Чим вона унікальна?
Вона має площину, самостійно вона не стоїть.
На три з половиною тисячі гектарів збільшилася площа посіву овочевих культур порівняно із минулим роком. Цьогоріч ними засадили двадцять три тисячі п'ятсот гектарів, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, так фермери компенсують нестачу овочів, які раніше надходили із окупованої нині частини півдня. Станом на сьогодні зібрали вісімдесят відсотків насаджень. Чи вродило? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
У полі спеціальний комбайн викопує картоплю. Довірили цю справу техніці, адже справитись вручну із ста вісімдесяти гектарами посіву нереально, розповідає комбайнер Володимир Руденко. Каже, трактор збирає лише найбільші плоди, дрібні залишає, бо їх ніхто не купує.
Стоять е, такі ліпістки, забирають весь гамуз, е, грудку відкидають, ну, робить ну, начисто, викопує начисто картоплю.
До початку повномасштабного вторгнення це підприємство на Золотоніщині вирощувало лише борщовий набір – картоплю, моркву та буряк. Цьогоріч додали ще чотири культури – цибулю, огірки, кабачки та кавуни. Всього майже триста гектарів, розповідає агроном Ігор Охріменко.
Ціни, да, трохи змінилися, картопля, ну і взагалі овочі подорожчали. Було трошки важче із посадковою картоплею, яку везли із-за кордону, того, що нам її практично перед самою посадкою привозили. Коли ми до війни могли завозити за два-три тижні або за місяць до посадки.
Пан Ігор зазначив, врожайність цьогоріч радує.
У нас є полив, по-перше, сорти вже всі підібрані вже давно. Ну і врожайність від сорока до сімдесяти тонн, все в залежності від сорту.
Сільськогосподарські культури з поля вивозять вантажівки. Далі їх шлях продовжується в овочесховищі. Картоплю одразу засипають на сортувальну лінію. Там вручну перебирають від грудок та сміття, розповідає працівниця підприємства Світлана Мережина.
Мало дрібної, багато великої, хорошої картоплі. Врожай цей год хороший.
Очищений та висушений врожай складають в холодильні кімнати, аби зберегти його товарний вигляд, пояснив завідувач овочесховища Тарон Григорян.
Практически овощ не отличается. Первый месяц или под конец сезона мы продаем. Она хранится практически в идеальном состоянии.
На полях підприємства лишається морква та буряк. Агрономи кажуть, дозрівати їм ще місяць.
Розмір непоганий, рівна, ну, Таку моркву купляють, вона нікуди ну, не викидається, але ну, ще рано її копати.
Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, цьогоріч урожайність овочевих культур дещо менша, але через збільшення посівних площ валовий збір буде на рівні торічнього. Очікують отримати чотириста десять тисяч тонн овочів.
Виходячи із цього врожаю, що в нас ну, є в нашій області, десь, як правило, відсотків тридцять продається, тобто за межі області. Відсотків сімдесят залишається, тому що те, що значна частина овочевих культур, зокрема і картоплі, це вирощується домашніми господарствами.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
сто мільйонів гривень бракує, аби повернути безоплатне харчування для учнів молодших класів у Черкасах, повідомила заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Каже, їсти за рахунок міських грошей може лише певна категорія дітей. Для цього батьки мають написати заяви і надати відповідні довідки. Хто входить в цей перелік, цікавилася Анастасія Кашиїт.
Сьогодні у нас в меню плов з курячим м'яском.
У шкільній їдальні саме накривають столи до обіду. Все роблять за стандартами Міністерства освіти, каже старша кухарка пані Юлія.
У нас є сезонне меню, є весна, осінь і зима, зимове меню. Тобто зараз ми працюємо по осінньому меню. Кожного дня у нас є гарнір, м'ясо, овочі, фрукти, напій і хлібчик. Менше смаженого, менше якихось різноманітних спецій.
Страви можна обрати на будь-який смак і гаманець, адже цьогоріч право на безоплатне харчування має лише певна категорія дітей, затверджених міською програмою. Хто входить в цей перелік, розповідає соціальний педагог Світлана Рибалка.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, дітки із багатодітних сімей, діти учасників АТО ООС і воїнів, які зараз захищають нашу батьківщину. Сюди ж входять діти В П О, тобто переселенці, діти, які перебувають на інклюзії, а також це можуть бути діти чорнобильці, які мають інвалідність внаслідок Чорнобильської категорії, а також можуть безкоштовно харчуватися діти з малозабезпечених сімей.
За рахунок міських коштів тут харчується сто одна дитина молодших класів. Для цього батьки написали заяви і надали відповідні довідки. Меню розробляли заздалегідь, а от продукти закуповують протягом року, говорить директорка школи Тетяна Скорик.
Є угода, укладена з приватним підприємцем, який пройшов тендерну процедуру. У меню є риба, є м'ясо, каші рисова, гречана, перлова, яйце, омлет роблять. Тобто дійсно меню досить різноманітне.
Вартість такого обіду до сімдесяти гривень за порцію, говорить пані Тетяна. Харчування дітей, які не входять до переліку пільговиків, батьки оплачують самостійно. Другокласницю Олександру шкільне меню влаштовує.
Огірки, макарони, гречку, всякі такі крупи люблю їсти.
Також в їдальні весь день працює буфет, сюди діти ходять для перекусу.
Побачили, що тут є, і захоч... і захотіли взяти.
Із проханням повернути безкоштовне харчування для молодших школярів до міськради батьки зверталися не раз. Однак грошей на це поки немає, говорить заступниця Черкаського міського голови Анастасія Чубіна.
Зрозуміло, що ми таку ініціативу підтримуємо, але для реалізації цієї ініціативи нам не вистачає більше ста мільйонів коштів, яких наразі в бюджеті немає. Тобто ми на наступний рік будемо звертатися до депутатів Черкаської міської ради і ініціювати безпосередньо повернення цього харчування.
Анастасія Кашиїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси. Аби врятувати життя жительці Рівного, донора шукали три місяці. Після консультацій із німецькими лікарями жінка з'ясувала, що трансплантація кісткового мозку – єдиний шанс на одужання, розповів завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Черкаського центру гематології Богдан Скульський. Сюди вона приїхала за порадою медиків. Потрібні клітини доставили сьогодні. Більше у сюжеті Тетяни Реве.
Нічого не турбує, я готова до пересадки, я дуже цього ждала. Це моє спасіння, це моє подальше життя.
Через екран монітора та гучний зв'язок пані Ніна розповідає, як почувається. Заходити до неї майже повністю стерильну палату може лише медперсонал, говорить лікарка-гематологиня Лариса Ногаєва.
На нього ми чекали, да, ну, більше трьох місяців. Да, тому це такий визначний день для хворої. Ви да, чули, що вона чекає дуже на це, і вона була перед тим в Германії, де їй якби порадили як єдиний метод одужання – алогенну трансплантацію.
Тобто пересадити кістковий мозок від донора. Допоки його шукали, пацієнтка готувалася, проходила хіміотерапію, розповідає завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський.
Пошук, підготовка донора е, займає певний час, і е, з цим нам дуже допоміг український реєстр донорів кісткового мозку. Це кістковий мозок, який було доставлено сьогодні вранці з Німеччини. Він подорожував майже дві доби.
Ось у цьому пакеті ті самі стовбурові клітини, які можуть врятувати життя, показує лікар. Вони подолали довгу дорогу. Аби доставити потрібний для пересадки матеріал, є сімдесят дві години. Логістику ж нині ускладнює війна.
До початку війни була можливість це доставити в Бориспіль, наприклад, літаком. Якщо процедура проходить без затримок, процедура забору за кордоном, вони встигають вчасно це передати кур'єру, і кур'єр уже вирушає в дорогу.
Сама трансплантація нагадує процес переливання крові і триватиме дві-три години. За цей час пані Ніна буде в палаті під наглядом лікарів.
В неї вже розпочалася премедикація перед введенням клітин, стовбурових клітин для трансплантації.
І вона себе почуває добре.
І каже, вірить у своє одужання.
Вірю в те, що в мене в нас все вийде.
Добре, добре, це, це гарний настрій, тому да, ми налаштовуємося і працюємо сьогодні.
Втім, хороші прогнози на подолання недуги дають і лікарі, розповідає завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський. Від початку року в Черкаському центрі гематології це дев'ята неродинна трансплантація кісткового мозку та друга, яку провели цього місяця.
До кінця року заплановано ще декілька трансплантацій, саме неродинних.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Співробітники Ес Бе У затримали черкасця при одержанні незаконним шляхом двохсот тисяч гривень, повідомила речниця управління Ес Бе У в області Катерина Дрога. За її словами, чоловік вимагав у родин загиблих українських бійців частку грошової допомоги, яку вони отримували від держави. У разі відмови погрожував насильством. Він використовував власні зв'язки серед жителів регіону, аби отримати інформацію про рідних захисників. Чоловіку загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
У ході спецоперації вимагача було затримано під час одержання частини коштів у сумі двісті тисяч гривень. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Сотню мотанок війни представила у Чигиринському музеї Богдана Хмельницького Людмила Харченко. Розповідає, це її перша персональна виставка. А кожен виріб має свою історію. Серед робіт, каже, є і площинна лялька, авторський витвір пані Людмили. Чим вона унікальна, знає Тетяна Рева.
В берцях із автоматом, за плетіння маскувальної сітки чи здійнявши руки до неба. Часи змінилися, говорить Людмила Харченко. Війна не оминула її творчість.
З першого дня війни якась була така зупинка, що я не робила нічого. Через півроку натхнення повернулося. І перша робота, яка з'явилася, ну, буквально на двохсотий день війни.
Ось вона, ця дівчина у вишиванці та камуфляжі.
Майже кожна робота – це робота, якась історія, якась подія.
Тут є ляльки-волонтерки, є матері, які проводжають своїх доньок, є й ті, які прощаються з рідним домом.
Тут дівчинка, яка плаче, ви бачите, що вона плаче, можливо, вона не хотіла їхати з дому.
Мотанка смуток, лялька «Мамине благословіння» та покрова. Є композиція, створена під сяйво свічки та ліхтаря.
Коли мама хоче забавити дитя, воно без світла не хоче гратися, вона його кладе спати, він піднімається, такий неслухняний хлопчик.
А це показує Людмила Харченко її авторська площинна лялька.
Вона має площину, самостійно вона не стоїть, її треба ставити на підставку, тому я от таки придумала підставочки для того, щоб її було видно. Ви знаєте, надихнулася я роботами майстрині, яка проживає в Бердянську, в неї були Маленькі такі лялечки.
Основа таких виробів – в'язка джгутових ниток.
Ця техніка мені доволі цікава і близька, тому що я любила і люблю в'язати.
Свою виставку пані Людмила назвала «Обіймаю тебе, моя Україно». Жінка говорить, в експозиції створений і особливий куточок. Це ляльки, які віщують Україні мир та перемогу.
Я мала сподівання, що все-таки, коли я закінчу цю роботу, настане перемога. Але шкода, лялька на виставці, перемога не настала, але ми маємо сподівання, що вона все-таки буде, тому що перемога в нас є. Вже на цій виставці перемога є.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Півсотні черкаських студентів долучились до забігу, приуроченому до Міжнародного дня студентського спорту, який відзначають сьогодні. П'ять команд долали дистанцію у чотириста метрів. Це одне стадіонне коло, розповів співорганізатор заходу Віктор Бірюков. Каже, замість пар учні провели час на свіжому повітрі та передали естафету активностей у свої освітні заклади.
Займаюся з дитинства всілякими спортивними гуртками, але зазвичай легка атлетика останні сім років. І взагалі я дуже кайфую від цього процесу, і все все подобається, і буду дуже щаслива пробігти за свій інститут.
Спорт – це моя пристрасть, мені дуже подобається спорт, особливо легка атлетика. І біг – це, ну, моє все.
Це забіг, скажімо так, не на результат, це чисто символічний, тому всі бажаючі приймають участь. Студенти підуть в свої заклади і будуть проводити далі цей захід по різних локаціях, ну, на місцях, скажімо так. Фізична активність – це здоровий спосіб життя. По-друге, студентський спорт – це невід'ємна частина українського спорту. Наші студенти чудово виступають на міжнародних аренах, отримують перемоги, стають чемпіонами.
Таким цей день побачила команда Суспільного. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. А я з вами прощаюся. Щасти.